В мене свекруха вирощує арахіс. В неї такі великі горішки, я собі вже трошки припасла, але на всякий випадок ще купила на розвід ось такий арахіс Валенсія, крупноплідний. Почитаємо, що про нього пишуть. Смачні та поживні горіхи, від яких не гладшають. Неперевершений крупноплідний арахіс, земляний горіх з чудовим смаком, сягає 60-80 см заввишки, розповсюджується у ґрунті на глибину 1 метр. Плоди крупні, гладенькі, ядра горіхів овальні, щільно розташовані у боби. Боби завтовшки 12-15 мм, містять до 2-4 насінин з товстою сітчастою червоною оболонкою.